Ми проводимо акцію «Молодь за здоровий спосіб життя».
Так, дівчата тут зібралися з такою пачкою агітувати з цукерками. Будемо міняти зараз цукерки на сигарети, якщо нас не поб'ють, звісно. І такі підготували листівки. Це щорічна така акція від шкільного парламенту. Пішли перші членки.
Як ви ставитесь до куріння?
Погано.
Андрій, іди сюди. Жди.
Що? Не слухаю.
Доброго дня, ми проводимо акцію «Молодь за ЗОЖ». Як ви ставитесь до куріння?
Негативно. Якби людина мала курити, в неї би на голові камінь мав бути, би звідти де йшов.
Добре, дякую. Дайте Оксану Михайлівну. Добрий день, ми проводимо акцію «Молодь за ЗОЖ». Як ви ставитесь до куріння?
Ой, негативно, негативно. Молодь сучасна, курити не треба. Є чим займатися і без цього. Це наркотичні речовини, які викликають залежність. Тому не треба цим займатися. Зараз не модно курити.
Добре, дякую. Доброго дня, як ви ставитесь до куріння?
Погано.
Добрий день, Доброго дня, ми проводимо опитування. Як ви ставитесь до куріння?
Погано. Куріння вбиває.
Чи ви будете в майбутньому курити?
Ні.
Дякую. Доброго дня, ми проводимо опитування. Як ви ставитесь до куріння?
Погано.
Чи ви будете в майбутньому курити? Дякую. Я перепрошую, добрий день. Як ви ставитесь до куріння?
Чекайте, бо ми зайняті.
Доброго дня. Перепрошую. Можна задати вам декілька питань? Можна задати вам декілька питань? Як ви ставитесь до куріння?
Куріння шкідливе для здоров'я. Не всім кажу не курити. Тим більше в молодому віці. Дівчата, не гарно курити.
Добре. Чи ви будете в майбутньому курити?
Ні, я ніколи не курила і курити не буду.
Добре, дякую.
Дякую.
Доброго дня, ми хочемо задати вам декілька питань. Як ви ставитесь до куріння?
Негативно.
Чи ви будете в майбутньому курити?
Ні.
Що ви бажаєте людям, які курять?
Не курити взагалі.
Добре, дякую.
Не шкодить здоров'ю дуже сильно. Дякую.
Добре. Що ви можете сказати людям, які курять?
Мені ніщо не казала. На це запитання.
Ні. Доброго дня, ми проводимо опитування. Доброго дня. Доброго дня, ми проводимо акцію за здоровий спосіб життя.
Добрий день.
Ми хочемо обміняти сигарету на цукерку. Ви згодні?
Давайте. Давайте. Акція на цукерку.
І листівочку.
Цигарка на цукерку.
Це ми викинемо.
Добре, дякую.
Добре. Листівку дай.
Все. А? А, ой, чекайте, листівку.
Ми йдемо до вика.
Єва, ти тримайся.
Добрий день. Дивіться. Ми осуджуємо. Доброго дня. Ми проводимо акцію за здоровий спосіб життя. Можна задати вам декілька питань?
Ну давай, поки я тут, то давай.
Що ви можете сказати людям, які курять?
Що їм треба мозги лікувати, бо це є привичка.
Як, на вашу думку, можна допомогти людям, які хочуть кинути курити?
Треба самому не курити, бо коло них і вони не будуть курити. А хто курить, то той, по, як то кажуть, автоматично курить.
Добре, дякую.
Візьміть листівку.
Візьміть листівку. Там почитаєте, там за здоровий спосіб життя.
Доброго дня, можна задати вам декілька питань?
Ні, не можна.
Доброго дня, можна задати вам декілька питань?
Можна.
Як ви ставитесь до людей, які курять?
Нейтрально.
Як, на вашу думку, можна допомогти людям, які хочуть кинути курити?
Ну, я думаю, вони самі знають, як їм краще залишити курити.
І останнє питання: чи ви підтримуєте заборону куріння в громадських місцях?
Так.
І чому?
Ну, тому що це шкодить навколишньому середовищу, дітям і іншим людям.
Добре, дякую.
Гарного дня. Дякую.
Дай і дітям теж цукерки.
Тримай. Дякую. Дякую.
Доброго дня, можна задати вам декілька питань?
Не можна.
Доброго дня, можна задати вам декілька питань? А вона говорить. Доброго дня, ми проводимо акцію «Учні за здоровий спосіб життя». Як ви ставитесь до куріння?
Негативно.
Що ви можете сказати людям, які курять?
Кидати курити.
Які найбільші ризики для здоров'я пов'язані з курінням?
Рак. Ну, захворювання горла, легенів, шкіри. Багато є ризиків.
Добре, дякую. Візьміть листівочку і цукерок. Лапайте з того боку. Добрий день. Доброго дня. Можна задати вам декілька питань? Доброго дня. Ми проводимо акцію «Учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя». Можна задати вам декілька питань? Як ви ставитесь до куріння?
Негативно.
Ви за здоровий спосіб життя?
Так, це здоровий спосіб життя.
Які найбільші ризики для здоров'я пов'язані з курінням?
Дуже багато є захворювань, які викликає куріння.
Добре, дякую. Подала? Доброго дня, можна задати вам декілька питань? Акцію. Доброго дня, ми учні Лисецького ліцею і проводимо акцію «Ми за здоровий спосіб життя». Як ви ставитесь до куріння?
Я не курю і ніколи не курив.
Що ви можете сказати людям, які курять?
Дівчата, я не знаю, хай як хочуть, це їхні справи. Я лучше каву.
Чи підтримуєте ви заборону куріння в громадських місцях?
Звісно, підтримую. Я ніколи в житті не курив.
Добре, дякую. І цукерку.
Доброго дня. Доброго дня. Ми проводимо акцію. Доброго дня. Ми проводимо акцію учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя. Як ви ставитесь до куріння?
Негативно.
Ви за здоровий спосіб життя?
Так.
Що ви можете сказати людям, які курять?
Та не знаю, дорого і нездорово.
Як, на вашу думку, можна допомогти людям, які хочуть кинути курити?
Та не знаю, заставити себе силу волі треба мати, напевно.
Добре, дякую. Візьміть листівку і цукерки. Доброго дня. Ми проводимо акцію учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя. Як ви ставитесь до куріння?
Негативно, негативно.
Якщо у вас будуть діти, ви дозволите їм курити?
Ні.
Ви за здоровий спосіб життя? Так. Що можете сказати людям, які курять?
Не куріть. Це погано, це шкодить вашому здоров'ю.
Добре, дякую. Візьміть листівку і цукерку. Доброго дня. Ми проводимо акцію учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя. Ви за здоровий спосіб життя?
Ну, звичайно.
Як ви ставитесь до людей, які курять?
Ну, це їхній вибір.
Що ви можете їм побажати, щоб вони більше не курили?
Мати так. <laughs> Навіть щось не можу сказати. Кожний свій вибір, але не бажано курити.
Добре, дякую. Візьміть листівку і цукерку за те, що ви не курите. Доброго дня! Ми проводимо акцію учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя.
Добрий день.
Як ви ставитесь до куріння?
Категорично проти, дайте цукерки, я не курю, не курю, не курю. І щоб ви не курили. Молодці.
Що ви можете побажати людям, які курять?
Які курять, подивіться, які вони дорогі, кидайте курили. Молодь за збереження, за все добре. Мальборо, о, гарні колись були сигарети.
Які найбільші ризики для здоров'я пов'язані з курінням?
Рак.
Дякую.
Прошу. Дякую за увагу.
Доброго дня. Ми проводимо акцію учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя. Як ви ставитесь до куріння?
Ой, які молодці. Позитивно.
Ви за здоровий спосіб життя?
А звідки знаєте, що куріння — це що, поганий спосіб життя?
Чи ви підтримуєте заборону куріння в громадських місцях?
Підтримую.
У вас є сигарети?
Ні, я не палю.
Добре, дякую. Візьміть листівку і цукерок за те, що ви не палите.
А якби палив, ви б цукерки не дали, ні?
Ми би обміняли сигарети на цукерку.
Дякую.
Так. Доброго дня! Ми проводимо акцію учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя. Як ви ставитесь до куріння?
Дуже негативно.
Що ви можете сказати людям, які курять?
Що це призведе їх до смерті.
Які найбільші ризики для здоров'я пов'язані з курінням?
Рак легенів.
Чи ви підтримуєте заборону куріння в громадських місцях?
Так.
Добре, дякую. Візьміть листівочку і цукерку за те, що не курите. Знімають. Доброго дня.
Добрий день.
Ми проводимо акцію учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя. Як ви ставитесь до куріння?
Погано. Курити не можна.
Що ви скажете людям, які курять?
Не лишають. Так само електронні такі сигарети. Нема чого курити.
Як, на вашу думку, можна допомогти людям, які хочуть кинути курити?
І нічим не допоможе, тільки самі захотіти.
Добре, дякую. Візьміть листівку і цукерок.
Добре, дякую.
На здоров'я. Ми щойно були у центрі Лисця і ми виміняли лише тільки одну сигарету. Ми дуже раді, що жителі нашого Лисця не курять. І ми щойно ми були у центрі нашого селища, і ми змогли виміняти тільки нашу одну сигарету. Ми дуже раді, що селище. <laughs> Щойно ми були у центрі селища нашого.
Добрий день.
Добрий день, ми проводимо акцію учні Лисецького ліцею за здоровий спосіб життя. Як ви ставитесь до куріння?
Куріння сигарет?
Так.
Недобре.
Що ви можете сказати людям, які курять?
Будете кашляти.
Які найбільші ризики для здоров'я пов'язані з курінням?
Ну, то туберкульоз, здається, саме. Ну, там для хлопців ще є одні ризики, але здебільшого туберкульоз. То будеш кашляти багато і буде зле. Помреш.
Чи ви Чи ви підтримуєте заборону куріння в громадських місцях?
Рак легень. Дуже недобре. Це бо то, що хтось курить, наприклад, в громадському місці, він потім, ну, а хтось збоку стоїть з маленькою дитиною. Як то таке? То, ну, не можна. Є окреме місце, десь собі став, збоку покурив. Все.
Добре, дякую. Візьміть листівочку і цукерку.
Щойно ми були в центрі нашого селища Лисець, і ми дуже раді, бо нам вдалося обміняти тільки одну сигарету на цукерки. А це говорить нам про те, що більшість жителів цього селища підтримують саме здоровий спосіб життя, і ми бажаємо вам бути здоровими.
Ура! Ова! Як ви ставитесь до куріння?
Нормально.
Нормально?
Давай. Добре, що хоч одну виміняли. Бачите, лисець, які не курять.